Вживаючи вашу термінологію, смс-ки українською мовою пишуть безграмотно. І послухати, як розмовляють українською мовою в тролейбусі, в метро, на вулиці.
Навіть у нашій студії, повірте.
Да, навіть, можливо, навіть і у вашій студії, то це є дуже велика проблема. І, як мені здається, запропонований шлях і оці всі заяви, що вирішення мовного питання поліпшить якість освіти, ну, це каламбур. Більше нічого іншого сказати.
Чому?
Да тому що якість освіти визначається дуже багатьма чинниками. Ну от скажіть мені, будь ласка, де на сьогоднішній день, от якщо у нас там 50% батьків напишуть заяви, що хочуть, щоб діти вчилися не українською мовою, де взяти підготовлених фахівців? Де взяти підготовлених вчителів? Ми з 1 вересня запроваджуємо у школах іноземну мову. А хто буде викладати цю іноземну мову? Її буде викладати вчитель старших класів, який поняття не має про психолого-педагогічні і вікові особливості дітей молодшого віку. Я, наприклад, з задоволенням піду викладати в 10, в 11, в 9 клас, але я не піду до першокласників.